Дива насправді весь час трапляються. У мене просто, я знаю таку історію, вона сумна трішки, тому готуйтеся, але дуже зворушлива і, ну, зараз все зрозумієте. Справа в тому, що в Австралії жінка знайшла блокнот свого сина, але він, він загинув. В ньому була незакінчена класична композиція, і жінка написала в Фейсбуці пост звернення до музикантів, щоб вони допомогли закінчити твір її сина, Кіана. дванадцятирічний хлопчик абсолютно самостійно вчився грати на фортепіано сім місяців і розбирав класичні твори. Але про те, що він сам писав музику, жінка от щойно дізналася, коли знайшла цей блокнот. Тож юний віртуоз мріяв, щоб пісню виконували духові та струнні інструменти і, звичайно ж, його улюблене фортепіано. Музиканти відгукнулися на прохання матері хлопчика, і вийшла композиція. Можемо зараз декілька фрагментів почути. Давайте послухаємо. Це вже закінчений твір, ми тільки декілька фрагментів почули, але батьки Кияна, Ки, це загиблий хлопчик, пообіцяли, що на прощанні з піаністом обов'язково буде грати вся композиція. Така історія.
Можна, так. Можна я до- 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 додам до цієї історії?
Будь ласка.
От, розумієте, я дуже розумію цю жінку, тому що я теж батько, який втратив дитину. І е, минуло вже немало років, але цей біль не проходить. І е, кажуть, що коли людина відходить, то треба позбутися речей. От ми з дружиною досі ми не вирішили, що робити з речами нашої доньки, тому що руки не піднімаються. Вже, мабуть, коли мене не стане, там наведуть порядок. І е, це настільки зворушливо і цікаво, і начебто е, ти, ти зазираєш якусь таку шпарину, куди не треба дивитися. От ти читаєш те, що залишилося після Олі, от вона, виявляється, писала вірші, про які, про що я не знав. От, е, щоденники вона свої, начебто, е, як знала, що вона їх знищила. Я бачу, що просто вирвані, ну, підліткові ці всі записи. От, знаєте, треба жити далі. І велика дяка цій мамі австралійській, яка зуміла передати пам'ять про свою дитину от таким чином. От, і зараз у нас багато горя.
Бо люди гинуть на фронті м, в- від ковіду, від всього. Але я вас прошу, живіть далі. І що робити з речами померлих, вирішить кожен. Тому що я думаю, що це не зовсім правильна традиція. От тут мені так здається. Вибачте за таку.
О, можна тобі?
Ні, Кость, дякую, що поділився.
Дякую, дійсно. Слухайте, дійсно, мені здається, що е, пам'ять, особливо, ну, якщо брати цю історію фантастичну, те, що разом музиканти допомогли завершити цей твір, і ми зараз можемо їх всіх прослухати і можемо побачити, що дійсно дитина мала а, таку фантастичну душу і талант, і ми можемо зараз а, почути те, як він себе, собі це уявляв, і це теж вже не марно. Це клас.
Так, ну, знаєте, як на мене, то це, це врятована творчість, наприклад. Тому що вона, вона не загинула разом з цим хлопчиком, вона продовжує існувати як пам'ять про цього хлопчика.